Повсякденному вашому житті ви можете використовувати такі різні запитання. Вам прийшла якась думка. Ви запитуєте, кому прийшла ця думка? Ви щось відчуваєте. Неважливо, це злість, радість, сум, тривога. Ви запитуєте, хто це відчуває? Хто зараз реагує на щось? Зупиняйтеся і задавайте собі ці запитання. Хто ображається, хто відчуває, хто це я? І так, крок за кроком, ви будете помічати, що розчиняється ваша особа, ваша ідентичність, ваше его. І залишається ось тільки присутність, ваша істинна суть, тим, тим, ким ви є у